Минулих вихідних у селі Наталине відбулося захоплююче спортивне свято. Перший етап Кубку Слобожанщини з мотокросу. До нашого району, аби позмагатися у швидкості та вправності керувати мотоциклом на складній ділянці траси, приїхали більше ста мотогонщиків з різних областей України та Росії.
Мене звати Юзепчук Василь, я представляю мотоклуб «Кристал» міста Рівне, являюсь президентом мотоклуба. На ці змагання в Наталіно біля Краснограда привіз двох своїх синів, які виступають в класі сайдкар на мотоцикли з колясками. Ми приїжджаємо вже на цю трасу не в перший раз. В минулому році ми були призерами на цій трасі, зайняли друге місце. Також приїжджаємо на змагання, які проводяться на Хомутовській трасі. В минулому році проводився Кубок Содружества, де ми посіли четверте місце в цих змаганнях. Дуже подобається організація самих змагань і дві специфічних траси. Одна піщана, друга класична. Ну, хочу побажати всім спортсменам, які приймають участь в цих сьогоднішніх змаганнях, перемоги, удачі і щоб все було без травм.
Змагання розпочалися з офіційних привітань державного гімну та підняття прапора. Привітав мотокросменів та побажав участі в гонці голова Красноградської районної державної адміністрації Роман Квартенко.
Всем участникам я хочу пожелать победы. И самое главное, чтобы у нас как можно чаще на территории нашего Красноградского района, которая является, я считаю, не побоюсь этого слова сказать, родиной мотокросса, чтобы проводились такие соревнования. Поэтому я считаю, что соревнования можно открывать.
І ось настає довгоочікуваний старт. Мотоцикли набирають швидкості і з ревінням моторів проносяться повз глядачів і вболівальників. Цього року в заїздах брали участь мотоцикли з такими об'ємами двигуна – п'ятдесят, шістдесят п'ять, вісімдесят, двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних і вище, а також мотоцикли з колясками.
В Краснограде происходит открытие сезона, происходит первый этап Кубка Слобожанщины, в котором будут принимать спортсменов класса восемьдесят пять, шестьдесят пять, пятьдесят кубических сантиметров, также мотоциклы с колясками. Город Красноград представляет два клуба: «Экстрим Мотоклуб», «Техноспорт Красноград» под руководством Олега Гусева. Также приехали спортсмены с С Н Г, с Москвы, с России, с Беларуси. Надеемся, что сегодняшний день будет зрелищно. Спортсмены и зрители получат удовольствие.
Спортивне свято запам'яталося виставкою ретро-техніки та сучасних спортивних мотоциклів.